Серед городників побутують різні думки про так званої китайської технології вирощування картоплі, не завжди вона підходить для нашої країни. Але там, де її реалізація можлива, отримують підвищені врожаї бульб без зайвих витрат матеріалів і праці. Суть китайського методу посадки і вирощування картоплі, його відмінність від звичайної агротехніки. У китайській технології використовується можливість інтенсифікації утворення підземних пагонів столонів, саме на них і виростають їстівні бульби. При використанні методу утворюється підвищена кількість столонів, чого домагаються не традиційним підгортанням рослин, а глибокою посадкою бульб з подальшим неодноразовим присипанням виростають стебел родючим ґрунтом. Переваги та недоліки методу. Перевагами китайської технології можна вважати економію посівних площ, використання меншого числа бульб для посадки, відсутність трудомістких операцій підгортання і прополки, зниження числа поливів, зменшення кількості колорадських жуків. Явними недоліками методу є підвищена трудомісткість процесу посадки, обмеженість у виборі сортів, мала непридатність технології для помірного, а тим більше холодного клімату. Багато українських городників після проведення дослідних робіт скептично відгукуються про китайську технологію, оскільки через нестачу тепла в глибинних шарах ґрунту і щільної структури ґрунту вони не отримали ніякого виграшу в врожайності. Число явно позитивних відгуків про метод в наших кліматичних умовах невелике. Які сорти картоплі можна використовувати? Вибір сортів картоплі для китайської технології небагатий. Фахівці свідчать про те, що є сенс зв'язуватися з цим методом тільки при посадці самих високоврожайних сортів. В іншому випадку фізичні витрати на копання глибоких ям або траншей не окупляться. Крім того, треба враховувати, що в холодному кліматі садити картоплю на великій глибині доведеться пізніше звичайного. Тому треба обмежуватися ранніми або середньоранніми сортами. Тому вибір варто зупинити на таких сортах, як Белароза, Жуковський ранній, Удача і ін. У більш теплих регіонах можна посадити середньостиглі велетень, Берніна, Мадейра. Кращий насіннєву картоплю має розмір курячого яйця. Його зберігають при достатній вологості, а за місяць-півтора до посадки починають готувати до висадки звичайним чином. Виставляють на світло для пророщування, але перед цим по центру картоплини знімають кільцем шар близько один сантиметр глибину і ширину. Як правильно садити і вирощувати картоплю за китайським методом. При посадці картоплі за китайською технологією треба враховувати правила сівозміни і не садити її після пасльонових культур. Добре, якщо в минулому році на обраному місці росли цибулю, часник, бобові або гарбузові культури. Перекопувати ділянку з осені немає необхідності, але ретельно прибрати на грядці слід. Варіантів посадки два, в залежності від кількості кущів. Картоплю садять в окремі ями або в загальну траншею. Посадка в ями, якщо садять всього кілька бульб, наприклад, для випробування методу можна вирити кілька окремих ям, Безпосередньо перед посадкою риють ями глибиною близько півметра в діаметрі, трохи більше. В яму кладуть піввідра перегною, стакан деревної золи, жменьку суперфосфату, перекопують цю суміш із землею на дні ями. Садять в пухку суміш один-два пророщених бульби, насипають шар ґрунту не більше десяти сантиметрів. Добре поливають, в подальшому ґрунт досипають у міру зростання стебел. Посадка в траншеї, оскільки при масовій посадці доведеться рити глибокі ями впритул один до одного, набагато простіше прокопати одну загальну траншею. Риють траншею шириною і глибиною не менше півметра, довжиною у всю передбачувану грядку. У траншеї через кожні тридцять-сорок сантиметрів копають лунки об'ємом з піввідра, заповнюють їх сумішшю, наполовину складається з землі і наполовину з добрив перегній, зола, суперфосфат в звичайних співвідношеннях. У кожну лунку садять один-два картоплини, засипають траншею ґрунтом шаром до десяти сантиметрів. Поливають, після цього роботи тривають з появою паростків, вирощування картоплі. І в ямах, і в траншеях за рослинами доглядають за єдиною технологією, коли з'явилися паростки, виростуть до п'ятнадцяти сантиметрів, їх майже повністю засипають ґрунтом, залишивши верхівки не більше п'яти сантиметрів, коли стебла відростуть ще на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Засипку ґрунтом повторюють. Роблять це необхідну кількість разів до тих пір, поки не буде засипана вся яма, траншея і не створені невеликі горбки над поверхнею землі. Бажано засипати ґрунт, додавати трохи компосту і золи, у разі важкої ґрунту обов'язково додають і розпушують матеріал, наприклад, різану солому. У разі посушливої погоди посадки періодично поливають, не допускаючи заболочування ґрунту. При звичайній погоді полив проводять тільки на початку цвітіння. При появі бутонів обривають більшу їх частину, залишаючи не більше два-три на кущ. Після в'янення квіток можна починати вибірково викопувати урожай. Таким чином, посадка картоплі за китайською технологією вимагає значних фізичних зусиль, але догляд за нею, в порівнянні зі звичайним методом, істотно простіше. Відео. Китайська технологія вирощування картоплі, відгуки про застосування методу. Для Якутії не підійде, мерзлотні ґрунту починаються з шістдесяти сантиметрів, замерзне розсада. Не глибше надступу лопати треба садити Леонід Хц. Орюм і Ктрювієв топіц під чотири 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 один вісім нуль сім. Моя знайома садила за схожим способом. Викопувала яму приблизно п'ятдесят сантиметрів, на дно картопля з паростками прикривала землею з ями. У міру зростання прикривала паростки землею, її результат не вразив. Від звичайного методу посадки урожай був трохи краще. Картоплю вона не надрізала. Олена Спхт.
Садоводка Рюпост п'ять шість нуль нуль картофел по-китайськи. Ми це проходили років вісімдесят тому, скажу відразу, що нічого не вийшло. А я людина допитлива і довго розбирала чому, начебто дійсно все повинно вийти, а ні, причин кілька, яка б легка була ґрунтова суміш, нижні бульби просто задихаються і припиняють своє зростання. Сорти картоплі, якими ми проводили цей експеримент, два вісім сортів, не мали тієї столоноутворюючої здатності, яка потрібна при застосуванні цього методу. Коротше, столони – це там, де утворюються бульби і на якомусь рівні вони перестали утворюватися, а ми продовжували насипати ґрунт. Ось зелень лізла, а всередині просто стебла без столонів, нижні бульби задихнулися, верхні не зародилися, ні на чому було баба Галя. Форюмгою серю Трац один дев'ять чотири чотири дев'ять, паде сім бульби для посадки за такою технологією починають готувати на один-два тижні раніше звичних термінів. Пророщують паростки повинні бути близько п'ять-сім сантиметрів, озеленюють і загартовують методи і препарати для обробки посадкового матеріалу кожен вибирає сам. Пророщені і оброблені бульби укладають на дно ямки або траншеї паростками не вгору, як це роблять зазвичай, а вниз і присипають вологим ґрунтом всього лише на два-три сантиметри. Звичайно, засаджений таким чином город виглядає дещо незвично. У вигляді суцільної системи канавок, климхт, Кицедвор комсюцозрюфорюм п'ять вісім, сто вісімдесят один тридцять три, що ми бачимо на практиці. При несвоєчасному підгортанні підсипання ґрунту в яму вже не буде такого врожаю. Всі пишуть, що бояться нітратів, і при такій кількості добрив неважливо органічне або хімія, скільки буде нітратів. Хоча від поганої погоди нітратів буває накопичується більше, ніж від добрив, а без посиленого харчування рослини ви ніколи не отримаєте стільки бульб, просто харчування рослині не вистачить. Важливо, щоб надземна частина потім встигла ще сильно розвинутися і забезпечити харчуванням бульби. Розумний дельфін Ответ Mail точка ru Question сім дев'ять шість три п'ять два чотири сім. Китайська технологія дозволяє отримати хороші врожаї картоплі, але вимагає відповідних кліматичних умов і використання певних сортів. У нашій країні городники часто експериментують з цим методом, але не всі досягають успіху.